Друзі, всім привіт на нашому каналі. В нас сьогодні закінчилась достатньо нестандартна інкубація кур породних, м'ясояєчних, амрокса, біліфельдера і було декілька яєць лікбара. Чому ж ця інкубація була нестандартна? Ну, хто бачив перші відео, той знає, хто не знає, я вам розповім. Значить, тут лежало двадцять яєць амрокса. Яйця були куплені, яйця були свіжі, хороші, ідеальні. Лежало близько сорока п'яти штук яєць біліфельдера. Ці яйця назбирала близька нам людина, це для нього. Яйця збиралися дуже довго, тому що там курочок небагато, всього три курочки. От скільки вони, не знаю, напевно, близько місяця людина ці яйця збирала. Ми прийняли рішення все-таки їх закладати, як буде, так і буде. При закладці я показувала, що приблизно, ну, сімдесят відсотків цих яєць були вже з дуже великими повітряними камерами. Е, також було одне яйце тріснуте по гострому краю, але не розбите, але на ньому була така хороша мікротріщина. Це ми теж заклали. І ще лежало сім яєць лікбара кремового чубатого. Це яйця, які відбраковуються на інкубацію. Я такі яйця людям не відправляю. Вони були деформовані, а також містили великі кальцієві нарости. Значить, при першому овоскопуванні амроксів не відійшло, лікбарів відійшло три яйця, два неоплодних і одне було кров'яне кільце. І, напевно, штук дванадцять чи тринадцять відійшло яєць біліфельдера, відійшли всі кров'яними кільцями. До речі, хочу вам сказати, що з отої великої кількості біліфельдера тільки одне яйце було неоплідне. Е, значить, до виводу, до дев'ятнадцятої, двадцятої, двадцять першої доби в інкубаторі долежало п'ятдесят одне яйце, двадцять амроксів, чотири лікбара і решта біліфельдери. Режим інкубації є у нас на каналі. Так як я інкубую, кому це потрібно, можете знайти відео, я його залишу в описі до цього відео. Хто хоче в паперовому варіанті таблицю інкубації по курям, таким от м'ясояєчним, по бройлеру, також по індикам важкого кросу Біг шість Хайбрид конвертер в інкубаторах Теплуша, тому що у мене тільки теплуші, у мене дві Теплуша вісімдесят вісім євро, і там ззаду інкубуються індики Біг шість, Теплуша сімдесят два Pro. От хто хоче режим таблицю інкубації в паперовому варіанті, ну, мається на увазі в електронному, ви собі роздрукуєте. Напишіть в коментарях, ми з вами домовимося, я відправлю. Ну, зараз не про це. Що відбувалось на дев'ятнадцяту добу? Значить, температура Е, була неповна закладка, відповідно, сильно температуру я не знижувала. В дев'ятнадцяту добу у нас було тридцять сім і сім на табло. На ранок дев'ятнадцятої доби, доби була вологість сорок п'ять відсотків. Е, уже було відкрите вентиляційне яйце повністю і вентиляційний отвір. Ця інкубація відбувалась в Теплуша вісімдесят вісім євро, тут один вентиляційний отвір. Значить, на дев'ятнадцяту добу ми відкрили інкубатор, належним чином провітрили яйце. Уже, до речі, провітрювання, охолодження, воно вже відбувалось, по-моєму, сімнадцять чи вісімнадцять хвилин. Я відстежувала, я закріпила датчик на яйце і відстежувала час для того, щоб розуміти, скільки ж його треба охолоджувати по датчику. От чи сімнадцять, чи вісімнадцять хвилин я охолоджувала до температури тридцять три градуса на шкаралупі. Більше охолоджувати не потрібно. За цей час виклались яйця на килимок, забрались каретки і вже підготувалися якби йти на вивід. Автоматичний переворот ми виключили, з дев'ятнадцятої доби ми вже не перевертаємо курячі яйця, але ще охолоджуємо і дев'ятнадцяту добу, і двадцяту, і ну, майже до першого накльову. Ну, як правило, воно, я так роблю. дев'ятнадцяту добу я охолоджую двічі, а двадцяту добу десь на початку вже двадцятої доби е, теж один раз. А потім вже спостерігаю. Якщо ще накльову нема, там плюс-мінус півдоби пройшло, значить я ще раз охолоджую. Якщо вже пішли накльови, значить охолодження припиняється. І за дев'ятнадцяту добу у мене стояло завдання підняти вологість від сорока п'яти відсотків до шістдесяти п'яти. Я зробила це доста-, ну, плавно, до шістдесяти, будемо казати, шістдесят шістдесят п'ять, ну, по-моєму, до шістдесяти. Значить, протягом доби я декілька разів долила водичку в трубочки, і поступово за добу ця темпе-, ця вологість у мене нагналася. Значить, на двадцяту добу зранку я охолодила вісімнадцять хвилин, теж відстежувала по датчику на яйці. У кого датчика на яйце нема, і хто хоче розуміти, як це охолоджується, от якщо без датчика, я роблю так. Значить, я беру яйце і прикладаю до ока. Воно повинно охолонути до такого ступеня, щоб ми відчували ледь-ледь легеньке тепло. Оце буде нормально. Не гаряче і жодним чином не охолодити. Взагалі, коли я роблю провітрювання і охолодження, я намагаюся не відходити від інкубатора і в обов'язковому порядку, про всяк випадок, я завжди включаю таймер на духовці або будильник, що-небудь. Тобто, щоби не забути, тому що це забути на раз-два.
Так от, на двадцяту добу в нас, на початок двадцятої доби на табло так само я тримала тридцять сім і сім. Уже я, я роблю так, от яка у мене вологість, яка температура у мене на дев'ятнадцятий день, я вже її до вилупу не знижую. На дев'ятнадцятий день я вже якби перестала реагувати на покази датчика, тому що відстежувати по датчику на яйце, ну, варто до дев'ятнадцятої доби, ну, ще там частково дев'ятнадцяту можна. Далі вже ми не звертаємо увагу на показання датчика, якщо він є у нас на яйці, тому що починається достатньо інтенсивна вже підготовка яйця до виводу. Курча вже там може і дужче крутитись, тобто яйце буде все рівно розігріватися, і можна панікувати, і на табло е, температуру знижувати, а це неправильно. Тобто, ну, скажімо, з кінця дев'ятнадцятої доби на показання датчика на яйце можна вже не реагувати. На двадцяту добу підняла я вологість вже до сімдесяти п'яти відсотків. Я прослала всередину, взяла звичайну кухонну ганчірочку, таку мікрофіброву, і там ще шматочок її прослала. Залила в трубочки, залила ту ганчірочку теплою водою, і все у мене з вологістю стало нормально, воно піднялось до сімдесят два, сімдесят два, по-моєму, вона піднялась і добре. І так ми, так ми вже пішли якби на вивід. Серед, ну, напевно, на восьмій годині двадцятої доби, отак скажу, відбулися два перші накльова. Я хотіла провітрити, відкрила, вони там є, я й закрила. І все, і глухо. І от після двох перших накльовів нічого. Добре, значить, ввечері уже не відкривала, не охолоджувала. От як вони лежали, так і лежали. Звісно, що вентиляція відкрита і більше жодних маніпуляцій. Значить, двадцять перша доба, на самому початку двадцять першої доби у нас вилупилися оті два курчатка, котрі у нас наклюнулися. Значить, на табло тридцять сім і сім я тримаю, сімдесят три була вологість на початок вилупа, вже нічого не доливала, вона буквально після першого вона моментально стрілила на вісімдесят і потім вже полізла і далі. На вилупі, на виводі вологість може бути і навіть дев'яносто, тому що курчата вилупляються мокрі і моментально починають випаровувати. Е, наступна, е, наступний такий уже масовий вилуп почався, напевно, через шість-сім годин після цих двох. От. І е, коли вже пройшло, напевно, не напевно, пройшло десять годин від вилупу тих перших двох, а тих, котрі почали лупитися потім, напевно, пройшло там три чи чотири години, ну це плюс-мінус. Ну, але від першого курчати до, до виборки одинадцять годин я протримала, приблизно, там пару хвилин туди-сюди.
Значить, ми робили першу виборку. Після другої виборки у мене в інкубаторі залишилося шістнадцять яєць. Значить, три були з накльовами, решта всі жодних ознак життя якби не подавали, без накльовів. Я підняла на одну десяту градуса температуру на табло, тобто стало тридцять сім і вісім, закрила, включила, води нічого не доливала і вже як буде, як то на всю Божу допомогу. вісім годин я ще протримала ці яйця. За ці вісім годин вилупилося п'ять курчат, причому п'яте вилупилося вже буквально перед тим, як я захотіла витягнути, дуже слабеньке, але ми його обігріли, обмили, бо воно було трішки в білку, видно, десь був там йому недогрів, і на даний момент воно бігає. Тобто ми отримали за цю інкубацію сорок яєць. Тут ось уже, напевно, годин п'ятнадцять долежують ще ті яйця, котрі одинадцять залишилися без накльовів і не пролуплені. Сподівались ми на диво, ну дива, друзі, не відбулося. От зараз подивимося, що лишилось, і проаналізуємо, хто вилупився, хто ні. Подивимося, що в нас тут. Значить, друзі, оце, ні, це все біліфельдери. Значить, друзі, з двадцяти яєць Амрокса двадцять яєць і вилупилось. Вони були всі оплідні. Лишилося в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять ненаклюнутих біліфельдерів і один ненаклюнутий лікбар. Е, значить, що в нас тут? Всі яйця, котрі у мене були такі більш-менш достатньо проблемні, вони повідходили ще кров'яними кільцями. Значить, одне яйце біліфельдера, котре було ось тут, були такі серйозні достатньо тріщини в нього. Ну, не, не, не то, що серйозні достатньо, вони були конкретно помітні, але воно не було пробите. Значить, те яйце вилупилось. Решта яєць, вони не вилупились і не наклюнулись. Тут варіантів два. Або вони, ну, скоріше за все, що вони завмерли десь раніше. Я не овоскопувала на вісімнадцятий-дев'ятнадцятий день. І залишилося одне яйце лікбара. Ось тут у нього ну, є сильні такі от кальцієва деформація. Можливо, вона десь є і по всьому яйцю. Все решта вилупилось. І роблю я такий висновок. Значить, чи критичні тріщини для вивода, для вилупу? Якщо не розбито воно, до не пробита ота внутрішня плівочка, значить такі яйця варто, можна Можна викинути, хто хоче. Я не викидала, я їх заклею клеєм медичним Б Ф, я їх позначаю і дуже за ними стежу. Тому що м, таке яйце, все, це джерело, скажімо так, небезпеки. Може бути все добре, а може стухнути, тому за ним уважно стежити. Але е, багато вже в мене було таких випадків, коли я сама яйце кокнула, там, ну, різне було, коли яйця з тріщинами вилупались. От зараз у мене там за спиною в інкубаторі е, Теплуша сімдесят два Pro інкубуються е, яйця індика БІг шість. Там лежить завдяки нашому котові п'ять тріснутих, так добре, тріснутих яєць. Вони заклеєні, поки що Богу дякувати, сьогодні там дев'ятнадцята доба інкубація, поки що вони живі. Будемо сподіватися, що і далі. Тут так само яйце біліфельдера з тріщинами, воно вилупилося. Решта біліфельдерів, я схильна думати до того, що все-таки яйце було недостатньо свіже. Плюс його зберігали в прохолодному приміщенні. Але наскільки воно було прохолодне, яка там була, мороза там не було. Але чи було там вісім чи дев'ять, чи було там три і чотири, це я теж не знаю, тому що коли це закладалося, був достатньо, ну, було достатньо холодно. По лікбарам, значить, яйця з кальцієвими наростами, ну, інкубувати можна. Звісно, купити їх з такими наростами це не потрібно, тому що якщо ми платимо гроші, ми хочемо отримати якісне яйце. Але якщо для себе, прекрасно воно, вони вилупились. От одне залишилось. І було таке пузате одне, і з наростами, і тут якісь крихти кальцієві, і поверху були всякі. Амрокси, ну, амрокси це бінго, це для мене взагалі вперше, коли з двадцяти яєць двадцять оплідних і двадцять курчат. Для мене це така велика радість. Ось такі, друзі, в нас результати по цій інкубації. Результатами я задоволена дуже. Ця інкубація конкретно показала, які нюанси впливають на, на, ну, на зниження виводу курчат. Тому що там, де яйце було ідеальне і все з ним було правильно, результат відповідний сто відсотків оплід, сто відсотків вивід. Там, де є яйце з нюансами, там можуть бути і от, ну, результат всі ми бачимо. А далі що буде? А далі, друзі, наступним відео буде у нас розпаковка. Розпаковка інкубаційного яйця. Дуже дорога для мене посилка. Не в плані, хоча в плані фінансів теж, але не про то. В плані дуже хотіла, знайшла, змогла. Ми отримали інкубаційне яйце кур породи барбезьє в Польщі. Тобто я можу сміливо сказати, що якщо у мене все вдасться, все складеться, якщо воно доїхало, То в мене буде, напевно, ну, зовсім нова кров в Україні. Ну, це так, наперед і мрії. На цім дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Вам бажаю гарних інкубацій і всього найкращого.